Ось дуже цікаво, тому що такі ось дрібненькі, якби предмети, бачимо, що це вже тіла людей, це вже так, типу, як скульптури, і такі малесенькі, бачите, які маленькі. Ось фрагменти, ну і якби фотографія така збільшена цієї дами в капюшоні. Ну, а це вже лук. Лук і натягнутою тятивою, із стрілою. Ось теж колекція знайдених речей. І речі вже такі більш цивілізовані. Бачимо, які прикраси. Теж, які ж вони важкі, ті прикраси. Ось. І брошки різноманітні. А це я так зрозуміла, що браслети і такі круги. Ось так само і тут бачимо. Цікаво. Ось. А це для обладунків лицарів. Ось які в них були, якби з собою такі різні речі, там прищепки, ну і так далі. А ось мечі. Оце був, видно, самий головний предмет. А тут теж посуд. Так, ну, цікаво, цікаво, ось є якби такі теж все для лицарів. Це були, бачимо, списи різноманітні, різноманітні списи. Ну, теж для предметів побуту. Так, ну і тут для чого, не знаю. Це, але ж для чогось воно було призначено. Так, і тут ось розглядаємо теж. Ну, де не зупинися, цікаво, але цікаво тоді, коли ти знаєш про це щось. Бачите, який шолом на голову був ось такий. Так. Ну, далі теж он такі гострі Наконечники, видно, надягали їх на списи. Так, ну і тут теж такі різні дрібні речі. А то, мабуть, ріжок, який вони трубили. Так. І от для чого це цікаво таке коло було? А, це вже таке якісь
Це елементи танка, мені здається. Може таке бути?
якісь елементи. Та ні, це елементи якогось виду, якогось залізного теж, якогось агрегата, невідомо. Теж наконечники списів, отакі дрібнесенькі, маленькі такі ланцюжки. Ось і мечі, і шолом. І знову ж таки наконечники списів. Так, бачимо. Ось, як вони були одягнені. Так, теж все те, що стосувалося. От цікаво призначення тих предметів. Або ось оцих. Все цікаво. А ось і лицарі, шевальє. Бачимо коні, які в них. Он в них вже із щитом, із мечем. Так, ну, із списом таким гострим, готовий до поєдинку. Так, і цей теж готовий. Ой, відколи людство, відтоді поєдинків, смерті, вбивства. Людина народжена для щастя, але, як бачите, чогось не хоче ніяк бути щасливою. Ну, оце і люди колись були, теж про щось думали, якось собі жили. Бачите, зуби ще збереглися. Так.
Ну, отаке життя. Це все гальська цивілізація. І предмети побуту, і різноманітні, бачимо, речі для лицарів. Ось. І багато для чого. Для мене, наприклад, невідомо, що за предмети. Це ж треба подякувати тільки археологам, що вони познаходили все це, що зібрали, організовують ось так виставки, звідки б ми знали про життя людей. Ось бачимо, мабуть, перші гудзики. Ось які вони були. Так, ну, велика теж зала. І переходимо до наступної зали. У наступній залі у нас вже так, макет. Макет. Чого макет? Якісь камінці. А це внутрішній двір. Тобто замок, як бачите, не весь такий, а всередині є велика така площадка. Тут вистави відбувались, і, до речі, зараз теж відбуваються тут вистави. Можна приїжджати, просто ось так вистави під відкритим небом. Зараз ми ще зайдемо у шапель. Якщо там відчинено, шапель – це церква, в якій молився король, знать придворна. Через дорогу і така церква вже була побудована, але і внутрішня церква, яка збереглася разом із замком до нашого часу, як бачите, ось такий цікавий, дуже цікавий замок, великий надто, надто великий. Здається, для чого одній людині був такий замок? Але ж ні, так, якби робили для себе королі, увічнити себе, ну і щоб було жити, звичайно, комфортно. І так, зараз зайдемо у шапель.